Друзі, вітаю! Слава Україні! Слава З С У, слава президенту, слава всім воїнам, які сьогодні захищають нашу Україну. Завдяки їм ми сьогодні можемо боротися е, з внутрішнім ворогом, яких я й показую, розказую і з якими я борюся, з які мені сьогодні хочуть закрити рот. Але десь їм не виходить, тому що ми сильні і ми разом. Ну що, друзі, цей ефір е, буде, якщо ви бачите в описі, стосуватися теми двох тем. Я зараз буду дзвонити в прямому ефірі в Державне, в Державну внутрішню безпеку, буду телефонувати в Державне бюро розслідування і буду телефонувати на сто два. Чому, чому зараз в прямому ефірі це будемо зразу фіксувати злочин, повідомляти про злочин, і щоб ви вже бачили, як потрібно робити, щоб не я один це робив, а це потрібно робити всім. Перше, буду телефонувати в Державне бюро розслідувань, скаргу залишати на слідчого відділення поліції номер три міста Сколе. В зв'язку з тим, що даний слідчий перевищив свої повноваження, порушив процедуру розслідування кримінального провадження і ну, не, не надав мені, як заявнику, витяг з Є Р Д Р і не допитав мене як заявника згідно даного кримінального провадження. Е, значить, давайте, щоб я не повторювався в ефірі, зараз я буду вам розказувати, е, але е, якщо не будуть брати трубку, буду з вами спілкуватися. Так, давайте тоді е, цей, цей ефір це буде стосуватися е, дзвінка в Д Б Р, Д В Б і на сто два. Так, дзвонимо на Д Б Р гаряча лінія. Не знаю, працюють вони вихідні, не працює. Так, щоб ви, не знаю, побачите, щось буде видно, не буде. Не буде. Так, включаю гучномовець і зараз будемо в прямому ефірі телефонувати. На Д Б Р Львів гаряча лінія. Скарга на слідчого.
Д Б Р Львів, слухаю.
Е, доброго дня вам.
Добрий день.
Е, Явдик Володимир Іванович, журналіст, вас турбує.
Так.
Е, хотів повідомити і залишити скаргу на слідчого Сколівського відділення поліції. Чи можна?
Можна, звичайно.
Дякую. Е, з чого починаємо? Суть розказувати чи персональні?
Давайте перше ваші дані. Прізвище, ім'я по батькові.
Явдик Володимир Іванович.
Ваша поштова адреса.
Е, місто Сколе, вулиця Гайдамацька, дев'яносто шість два.
Гайдамацька, дев'яносто шість, два.
шість два. Так.
Номер телефону контактний.
нуль дев'яносто шість двісті сімдесят сім чотирнадцять вісімдесят.
чотирнадцять вісімдесят є.
Журналіст, запишіть, журналіст газети «Багнет нації».
Так. Є.
Давайте я вам розкажу суть, бо не знаю, з чого починати. А ви вже е, послухаєте і вже сформулюєте. Добренько?
Добре, давайте.
Дивіться, тридцятого нуль сьомого двадцять другого року е, я е, заявив, е, подав заяву про вчинення кримінального правопорушення е, в Сколівське відділення поліції номер три по електронній адресі тридцятого нуль сьомого. Е, вони, звісно, як завжди, не вносять в Є Р Д Р. Я, е, довго не чекаючи, третього нуль восьмого, тобто е, за три-чотири дні, подаю скаргу слідчому судді Сколівський районний суд на внесення в Є Р Д Р і на бездіяльність е, е, працівників поліції відділення поліції номер три. Е, то було третього нуль восьмого. нуль п'ятого нуль восьмого слідчий суддя Сколівського е, районного суду Львівської області виносить ухвалу задовольнити, е, задовольнити мою скаргу, тобто по внесенню в Є Р Д Р негайно, і е, ухвала оскарженню не підлягає, і е, негайно е, слідчі повинні е, дані відомості занести в Є Р Д Р. І що я, це було п'ятого числа, і сьомого нуль восьмого я подаю заяву про надання витягу мені з Є Р Д Р в то саме е, Сколівське відділення поліції номер три, щоб мені, як заявнику, надали витяг з Є Р Д Р, допитали мене як е, заявника, е, значить, е, допитали мене. І, е, ну, і почали вже далі, всі, видали мені витяг і всі процесуальні дії розпочали. Це було сьомого нуль восьмого. Яка, в чому заключається наша скарга? Скарга заключається в тому, що я сьомого подав надати витяг і допитати мене як заявника. Е, вон, е, з сьомого числа по двадцять четверте, е, включно нуль восьме до Дня Незалежності ми, до мене не телефонували з відділу поліції, до мене м, мені не надавали витяг, і, е, але чому я, е, чому я зараз акцентую на двадцять четверте нуль восьме? А тому, що двадцять четвертого нуль восьмого, згідно вже даного кримінального провадження, там, де я є, це є село Хітер, е, по підробленню документа е, під назвою «Лісорубний квиток», е, е, слідчий е, Сіверський, який я вже взнаю від жителів села, слідчий Сіверський посилає по якомусь там документу, тобто сам не проводить слідчих дій, посилає працівників поліції з Сколівського відділення поліції двадцять четвертого на День Конституції допитувати е, жителів села Хітер згідно даного кримінального провадження, де я є за-, е, заявником. Е, в чому я бач-, вбачаю порушення і хочу, щоб ви зафіксували. Е, слідчий Сіверський е, Е, порушив тим, що е, я думаю, що він зараз, згідно статті триста шістдесят вісім е, Кримінального кодексу України, е, отримав або має отримати неправомірну вигоду від е, тих ли-, лиць, які підробили лісорубний квиток, на яких я написав заяву про вчинення кримінального порушення. А саме це є Славський лісгосп, Са-, Славський держлісгосп, Славський галсільліс, Славська селищна рада. Вони е, йому, мабуть, о, пообіцяли або, мабуть, дали вже е, неправомірну вигоду. Е, чому? Тому що він е, порушує норми, е, розпочати роз-, норми кримінального провадження, тобто є процедура. Заявник Явдик, е, надати Явдику витяг з Є Р Д Р, допитати Явдика як заявника, допитати, можливо, е, і аж тоді допитувати свідків. Але коли би він мене допитав, я би їм е, сказав, що, е, шановний слідчий Сіверський, е, не потрібно допитувати, е, не потрібно допитувати жителів села Хітер. Чому? Тому що лісорубний квиток підроблений Славською селищною радою тим, що не було громадського слухання, і вам просто треба дати запит, чи відбувалося громадське слухання за рахунок вирубки лісу. І е, він е, мав би витребувати документ і потім згідно даного документа допитувати, чи було громадське слухання в даному селі. І така ситуація, що він не допитав, не, не зробив запит в селищну раду Славську, мене не допитав як заявника, як е, згідно даного кримінального провадження, і мене, мені не надав витяг з Є Р Д Р. Порушуючи всі норми е, порядку кримінального провадження, послідовності, він що робить? Е, він посилає незрозумілих поліцейських і починають шантажувати жителів села Хітер, що е, хто дав інформацію Явдику, чому Явдик заявник, а давайте ми вас допитаємо. Люди були перестрашені, цілий день до мене дзвонили, День Незалежності, ми святкуємо. Поліція е, страшить людей, їздить по хатах і кажуть, відкрите кримінальне провадження, ми на вас подамо в прокуратуру. Е, люди дзвонять до мене, я дзвоню до того Сіверського, Сіверський не відповідає, і я хочу залишити е, скаргу на Сіверську. Тепер скажіть мені, що ви зрозуміли з моєї доповіді. І що...
Я собі занотувала. Значить, тридцятого нуль сьомого ви подавали заяву в відділ поліції номер, номер три, так? третього нуль восьмого подали скаргу на бездіяльність і на внесення.
Так. Так.
п'ятого нуль восьмого отримали ухвалу з зобов'язанням внести відомості.
Так. Так.
Так, сьомого нуль восьмого ви подали заяву про надання витягу.
Все вірно.
сьомого нуль восьмого по двадцять четверте нуль восьме з вами слідчий на контакт не виходив, а двадцять четвертого нуль восьмого за його дорученням поліцейські допитували жителів села. Ви вважаєте, що слідчий порушив процедуру, передбачену ка пе ка, не скерував вам витяг, не допитав їх вас як свідка, а відправив поліцейських допитувати жителів села, чим їх і шантажував, так?
Так, так, все вірно.
То все чи ще щось?
Е, все, все.
Добре.
Ну що, дякую вам. Дякую. Скажіть мені, е, є якийсь номер електронного звернення?
Будь ласка. Немає наразі номера, буде в понеділок в робочий день.
Е, мені телефонувати чи до мене зателефонують?
Подзвоніть в канцелярію.
Зрозумів. Е, з ким я спілкувався, якщо можна?
Черговий працівник.
Черговий працівник. Де, Державна внутріш... е, Державне бюро розслідувань, так? Міста Львова.
Так, так.
Дякую. Дякую вам. До побачення.
До побачення.
Друзі, ви знаєте, е, я задоволений, я е, думаю, що ви задоволені. Працюють в нас гарячі лінії. Головне, е, чітко розказати, чітко мати документи. І е, я думаю, що е, все ж таки ми маємо переламати цю гнилу систему. Ви почули, е, по якому факту, то, що я вам не розказував. Тепер давайте це саме дзвонимо на другу гарячу лінію. Ну, не знаю, чи, чи так вийде, як з Д В Б, з, Д, з Д Б Р, а дзвонимо на Д В Б, Державна внутрішня безпека. І знову залишаємо скаргу. Це я все е, м, завершено, зайнята або, е, або, або, або заблокували. <coughs> Не знаю. Д В Б немає. Зараз я е, попробую знайти ще другу гарячу лінію. Е, <coughs> гаряча лінія, га, гаряча, ага, Д В Б. Давайте я зараз в контактах. У мене має бути ще одна Д В Б. Д В Б. <coughs> Є. <coughs> М, М Т С. Ю М С М Т С. Водафон. Дві гарячі лінії, до речі, все мобільні телефони. Тут гудки пішли. На Київстар не йшло, тут гудки йдуть. Можливо, піднімуть, можливо, не піднімуть. Це прямий ефір. Ми нічого не вирізаємо, ми нічого не додаємо. Бувають, стаються казуси, але це, що маємо, то маємо. Це знову е, для нас урок, як працює сьогодні система. <coughs> Телефонує дзвінок, мушу виключити. Е, ну, Д В Б не працює. Можливо, воно працює у, у робочі дні, але, ви знаєте, достатньо то, що вже Д Б Р прийняло. І зараз Д В Б не бере трубки. Знову, куди я дзвоню? На сто два і реєструю скаргу на поліцейського. Отак, друзі, потрібно робити. Якщо ми всі сьогодні це будемо робити, завтра буде у нас порядок. Ми винні самі, що ми, коли бачимо злочин, не доповідаємо про нього. Ми винні самі, коли бачимо злочин, е, закриваємо очі. Ми винні самі, що ми бачимо злочин, не, е, не стараємося е, ні, нікому ні повідомити, нічого. І тому в нас нині така держава. Починати треба з себе. Дзвонимо на сто два.
Не знаю, як... сто два. Так, треба водички було брати. Сушить.
Ви подзвонили в поліцію. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків. Залишайтесь, будь ласка, на лінії та дочекайтесь з'єднання.
Залишаємося. Ех.
Дякуємо.
До речі, в поліцію щось завжди важко дозвонитися. Не знаю, в чому вся суть. Але то зривається. О.
Поліція, слухаю вас.
Е, доброго дня вам.
Доброго.
Е, а можна залишити скаргу на поліцейського?
Звичайно, що можна.
Дякую.
Скажіть, де?
Е, е, добренько. Вам суть виложити, е, перше персональні дані чи суть?
Де? Ні, скажіть спочатку, де сталася подія.
Е, подія е, сталася Сколівське відділення поліції номер три.
Це школа місто?
Місто Сколе. Слідчий Сіверський Роман. Слідчий, е, вулиця Франка три, здається.
Вулиця яка? Добре, то ви на слідчого, так?
На слідчого Сіверський Роман. Я зараз, в чому я бачаю його порушення, я вам зараз виложу.
Що там він?
Що стало, що трапилось, вам розказати? Е, ну, можна починати розказувати. Дивіться, може зразу записуйте, бо е, трошки довга історія, але я мушу від початку до кінця, тому що е, ну, назбиралося, е, мус вам розказати все. Значить, дивіться, тридцятого нуль сьомого,
Коротко, коротко, в нас е, обмежений час спілкування.
зрозуміло, тридцятого нуль сьомого я подавав заяву про злочин. Е, першого нуль восьмого є, е, по, по злочин, я був заявником, подавав про злочин у Сколівське відділення поліції.
Мову до них, так? Неналежно е, розслідує, так?
Ні, ні, я, е, ні, ні, це не по тому. Я зараз вам, я подавав злочин е, по підробленню документів е, в селі Хітер, по підробленню документів лісорубного квитка в селі Хітер.
Так, і що?
Е, е, ні, слухайте далі.
Слідчий?
Е, не вносить в Є Р Д Р, я подаю третього нуль восьмого до суду на внесення в Є Р Д Р, і п'ятого нуль восьмого слідчий суддя е, виносить ухвалу задоволити е, в повному обсязі і оскарженню не підлягає.
Добре, і коротше, що слідчий не зробив?
Е, Дивіться, що я сьомого нуль восьмого подаю заяву надати мені витяг з Є Р Д Р і допитати мене е, як е, е, заявника згідно даного кримінального провадження. До двадцять четвертого числа і по сьогодні, до двадцять сьомого, мене не допитано як заявника і мені не надано витягу з Є Р Д Р.
Так, ну допитано. Добре, зареєстрували.
Е, е, секундочку, е, зло...
По кримінальному.
ще, ще не весь злочин. Е, с- е, слідчий Сіверський двадцять четвертого нуль восьмого на День Незалежності посилає е, невідомих, ну, е, поліцейських з Сколівського відділення поліції з тим, щоб вони пі- поїхали в село і е, допитували жителів села згідно даного кримінального провадження, де він порушив е, е, К П К в тому, що він е, е, послідовність е, розслідування кримінального провадження мало бути перше заявника допитати, да, надати витяг, всі процесуальні дії виконати, аж потім допитувати свідків. Е, тобто ж
Зрозуміло. І коротше, я зареєструвала скаргу на слідчого Сіверського Романа Сколівського В П, який не надав витягу вам з Є Р Д Р і не допитав вас по кримінальному провадженню.
і шантажував жителів, е, і шантаж проводив жителів села,
Е, е, кримінальне провадження про що було?
про жителів села Хітер. І тому я й кажу, він поїхав перше шантажувати
Прошу пана, змі... кримінальне провадження про що було?
е, про підроблення документів.
Відносно чого?
Е, лісорубне підроблення документа під назвою «Лісорубний квиток».
Добре, зареєстрували скаргу. Свої дані, будь ласка, вкажіть
Добре, дякую. А, е, Явдик Володимир Іванович, журналіст,
і повну дату народження.
дев'ятнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Добре, зареєстрували.
Дякую. Е, дякую, до побачення.
До побачення.
Ви чуєте, е, як розмовляють е, чергові диспетчера лінії сто два Львова. Тобто е, Д Б Р приємно, правда, а сто два спішила, мен-, е, до кінця не вислуховувала, е, перебігалась. Я розумію, що треба приймати наступні дзвінки, ну, можливо, десь мій дзвінок, але мій дзвінок теж важний. Значить, е, що маємо, то маємо. Е, надіємося, що, е, Д В Б, Державна внутрішня безпека, е, і прокуратура подивиться, як сьогодні реагує сто два, і, можливо, будуть виправлятися. Ну що, друзі, е, бачили ви, що я пожалівся на сто два і на Д Б Р, на поліцейського. Так само ви можете це все робити, і я так роблю. Інакше ми порядок не зробимо. Якщо ми будемо всі це робити, завтра нас буде боятися, е, кожен працівник поліції буде виконувати свою роботу, е, правильно. Значить, е, друзі, все, по першому питанню ми закриваємо. Е, друге, я зараз знову дзвоню на сто два. Оця, якщо ще раз підніме, вона мене або буде збивати, або що. Чому? Тому що е, мені е, доповіли жителі села Крушельниця нашого Сколівського району, що е, В них за, ззаді ферми, ззаді, е, в кінці села, ззаді ферми вже старої, лежить сто, е, десь приблизно сто метрів кубічних е, лісу е, і е, обрубаного бука, е, де вирубав е, підприємець села Урича, депутат Сколівської територіальної громади, е, цей, який е, мене пограбував, е, с- е, прізвище Саламага Іван, здається. Він є, е, він все життя має тут лісоруби, е, він все життя займається. Е, ну, ми знаємо, що він тут е, бере шутер річковий. Я можу сказати, що краде, тому що в нього документів немає. На видобуток шутру, гравію, щебеню, каменю, возить все на східницю, продає. Ліс, так само в нього є лісо, лісовози, є ліс, лісоруби. І його е, прикриває, е, щоб ви собі знали, поліцейський з Підгородців, це є Захарчин. І тому він такий себе почуває е, ну, безкарно. Зараз я буду на нього е, скаргу, і ви все будете чути в прямому ефірі. Я приблизно вам пояснив. Не знаю, чи сто два буде зараз реагувати. Вони, вони дуже злі, і я зараз буду... Слухайте все самі. Так, на другий раз буду водичку брати, бо я на повітрі сухо, нині жарко.
Поліцію, слухаю вас.
Е, доброго дня, а можна ще одну скаргу зареєструвати?
М, Можна на кого? На іншого?
Е, е, так, так, це не, не на поліцейського, це е, за ліс, що є незаконна, на мою думку, незаконна деревина в кількості сто метрів кубічних. Лежить зараз на сьогоднішній день. Я би хотів, щоб перевірили.
Де саме?
Е, це село Крушельниця
Е, Крушельниця Сколівського району, так?
е, Сколівського району, е, колишнього...
Є там вулиця якась?
Е, ні, ні, це в кінці села, там е, ззаді старої ферми. Отак, там ферма колись одна була, ззаді старої ферми. Якщо в кінці села, е, з правої сторони, ну, я, е, мені працівники поліції зателефонують після нашого дзвінка, і я їх направлю.
Що там є?
Е, там є десь приблизно в кількості сто метрів кубічних е, деревини зрубаної ділової породи бук.
Породи.
Бук. Що би я хотів перевірити, і я знаю...
Що там лежить?
Він лежить, лежить зрубаний, приблизно сто метрів кубічних. Я знаю, ким зрубаний і яке порушення.
Добре, ви будете е, наряд поліції очікувати, чи це нехай поліція сама перевірить?
Е, ні, сама, сама приїде, бо мене немає на місці, мені повідомили жителі, але я знаю, в чому порушення, і ми розібралися, як журналіст розібрався, хочу, щоб ви дане порушення ще зареєстру... зафіксували.
Добре. Ім'я по батькові і прізвище.
Е, значить, ім'я по батькові, хто зрізав дану, дану деревину, це Саламага Іван, з, житель села Урича,
Салам, чекайте, Мага Іван.
Мага Іван. Е, ніби являється підприємцем лісовим і має лісорубний, житель села Урича.
Чекайте, у <coughs> села, як?
Ур, Урич, Урич.
Вулиць? Добре, зареєстрували.
Секундочку, в чому порушення? Е, можна вам сказати, щоб ви, щоб поліція вже знала, в чому...
Я зареєструвала. Це коротке звернення. У нас обмежений час спілкування, Володимир Іванович.
Дивіться, я хотів просто, щоб ви знали, дивіться, бо поліція в мене не візьме Сколівська, е, я, я хочу, щоб було їм на планшет прийшло порушення.
Я зрозуміла.
Будь ласка, одно слово допишіть. Я вас дуже прошу. Це важливо.
Я ж написала, що лежить стільки-то лісової породи.
Е, ця деревина має лісорубний квиток, але лісорубний квиток підроблений. Я хочу вам за це заявити, що підроблений лісорубний квиток. Ви розумієте, ви мене до кінця не вислухали, що Саламага має лісорубний квиток підроблений. А який підроблений? Підроблений в зв'язку з тим, що не проводилось громадського слухання в селі, в селі Крушельниця. А, а це і є підробка документів. Згідно...
Добре, зареєструвала підрублений лісовий квиток.
Зрозумів.
Підроблений, боже.
Підроблений. Підроблений, не підроблений, підроблений. Все, дякую вам. Дякую.
Мене заговорили.
Вибачте.
Будьте здорові, Володимир Іванович.
Щасливо, до побачення. Все. Е, як не як, зафіксували е, друге порушення. Ви бачили. Цей ефір був для того, щоб ви бачили, що я щодня телефоную до п'яти дзвінків отак на сто два, в Д Б Р, Д В Б. Е, буває таке на е, і Міністерство охорони здоров'я, коли мене, коли мене, е, ну, мені не надавали е, допомогу. Е, ну, е, потрібно дзвонити. Як-не-як служби є, потім вони мають надати вам відповідь в тридцятиденний термін, вам прийде на вашу адресу, мають проводити розслідування. І е, якщо всі будуть сьогодні дзвонити і телефонувати, повірте мені, ми змінимо е, внутрішню гнилу систему самі. Тобто цей ефір був, е, беремося самі і змінюємо цю гнилу систему. Тому що якщо ми не будемо повідомляти про злочини, якщо ми не будемо фіксувати і е, передавати, е, злочини будуть продовжуватись. Тому що ми, е, тому що той, хто створив злочин, е, він не накараний, а безкарність породжує е, ще більший злочин. Так що в злочинах винні, друзі, ми самі. І тому цей урок був е, повчальний для вас всіх. Дзвоніть, не бійтеся.
Телефонуйте на гарячі лінії, на вашу думку, кажіть, що відбувся злочин, і вони мають зареєструвати. А там вже як буде, так буде, друзі. Дякую всім, хто мене дивиться. Буду просити вас кожен ефір е, лайкати, поширювати, перепоширювати, тому що це піде в історію і е, це є доказом сьогоднішніх е, злочинів, які відбуваються в Україні і відбуваються всередині. Дякую всім за увагу, хто дивився. Дякую всім, хто зрозумів, хто е, в чомусь переконався. Я радий, що я цим займаюся. Сьогодні, чому я не виходив в ефір, тому що сьогодні вже ми з журналістами, з юристами склали ще одну заяву про злочин. Уже сьогодні буде подана знову заява в Сколівське відділення поліції. За тиждень ми приблизно складаємо, люди до мене звертаються, три заяви про злочин. Далі процедура, ви вже чули, суд на внесення в Є Р Д Р, далі надання витягу з Є Р Д Р. Отак, друзі. Інакше ми не поборемо цю гнилу систему. До мене вже телефонує е, поліція. Я зараз виб'ю зараз поліцію, тому що я в прямому ефірі. І кажу вам до зустрічі, друзі. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що ви перепоширюєте. Дякую сьогодні Збройним силам України. Дякую президенту України Володимиру Зеленському, які сьогодні, е, е, які сьогодні борються і перемагають, і ми переможемо зовнішнього ворога, орка, Російську Федерацію, всіх найманих, хто е, по ту сторону, хто знищує, вбиває нашу Україну і українців. А вам дякую всім, що ми боремося з внутрішнім ворогом. Завдяки їм можемо боротись ми, друзі. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава всім захисникам України і нашому президенту України. Дякую, друзі. До зустрічі.